Так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як вийти з штопора на Зеро. І у нас висота два з половиною кілометри, думаю, цього хватить. Давайте подумаємо, от що таке штопор. В штопор ми валимось тоді, коли ми не можемо прямо летіти, ну, так, грубо кажучи. Е, для того, щоб вийти з штопора, нам потрібно рискання, це цей вертикальний руль, що ззаді ви бачите, хвостовий. Нам треба його, от коли ми в штопорі будемо крутитися, нам треба проти того кручення зажати ось ці педальки, що ви бачите. Так само е, елерони, це оті панельки, оп, зараз покажу вам їх, оп. От вони керуються цим рулем. Нам їх треба зажати так само ж проти сам руль, ну, сам стержень проти кручення. І так само дати тягу рулів вниз. Ну, давайте ми попробуємо, як воно буде працювати. Війдемо перше в штопор. Так, так, ми в штопорі. Ми в штопорі. Саме головне, скидаємо тягу. Скидаємо тягу проти кручення, ставимо елерон, ну, рискання. І руль так само вниз і вбік. І ми легенько виходимо з штопора. Ой, можемо далі летіти і збивати наших ворогів. Ну там стріляти, тралівалі. Для тих, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, чи потрібна вам така інформація. Всім пока!